Вітаю! Сьогодні я вам розкажу, як в'язати бабусин квадратик зірочку. І перше, ніж я розкажу, як це робити, я хочу вам одразу показати варіанти, що можна зробити з таких квадратиків. Один з варіантів – це, наприклад, зробити плед. Тобто це треба зробити багато таких квадратиків, зшити їх усі разом, можливо, додати якусь зовнішню обв'язку іншого кольору, і плед готовий. Наступний варіант – це можна зробити чудовий шопер, сумочку. Є різні варіанти, коли можна це зробити просто, наприклад, шість таких квадратиків з однієї сторони, з іншої, і додати ручку. Або ще є інші варіанти, коли це воно не прямокутної форми, а е, я покажу на прикладі, прикріплю фото. Також мені дуже сподобався варіант, він доволі простий, дуже легкий, це зробити обкладинку на книжку. І для цього потрібно, мені здається, зробити всього лише вісім квадратиків. Залежить від розміру вашої книжки, від розміру вашого квадратика. Це все індивідуально треба підлаштовувати, відраховувати. Цей варіант мені дуже подобається, я знайшла дуже багато різних референсів по кольорам. Ще мені сподобався варіант зробити мішечок, такий невеличкий. Його можна використовувати для будь-яких дрібниць, в ньому можна зберігати каблучки, в ньому можна зберігати навіть навушники, бо коли вони постійно плутаються в кишені, це не дуже зручно, а от мішечок кльово, кльово. І теж кольори мені подобаються і виглядають дуже просто. Тобто ми робимо всього лише два квадратика таких, їх зшиваємо і додаємо оцей е, ниточку, за яку будемо затягувати. Також я знайшла в референсах ще такий варіант, як спідниця. Особисто я не фанат в'язаних виробів е, нижньої частини гардеробу, але е, виглядає кльово. Тим паче зараз на весну, хоча яка весна, в нас тут дощ і сніг, і що взагалі коїться. Звісно, варіант, е, який я ще вам запропоную, це светр. І я думаю, що я якраз таки буду робити з цих квадратиків светр. А ось такі варіанти я пропоную, що можна зробити з цих квадратиків. А тепер... Отже, починати я буду з самої зірочки, і для цього я візьму жовтий колір і зроблю ланцюг з п'яти петель. З'єдную ланцюг у коло. І тепер оце велике коло мені треба пров'язати одинадцять стовпчиків з накидом. Спочатку я в'яжу ланцюг з трьох, роблю накид, заводжу у велику дірочку і ось. Перший стовпчик, по суті, це дванадцять, тобто мені треба ще десять.
Тепер я затягую за оцю ниточку кінчик і з'єдную це коло за оцю, за оцей стовпчик з повітряних петель, що я робила. Тобто це перша, друга, третя за третю. Ось коло готово. Це серцевинка. Тепер буду робити промені. Для променів мені потрібно набрати п'ять повітряних петель. Ланцюжок такий. Раз, два, три, чотири, п'ять. В другу від гачка я пров'язую звичайну петлю. Потім в наступну я роблю накид, витягую петлю і пров'язую через три. В наступну петлю я роблю накид і пров'язую стовпчик з накидом, тобто через дві і ще через дві. Наступну петлю я роблю стовпчик з подвійним накидом. І тепер приєдную це у другу петлю серцевинки. Ось так і ось так. Перший промінь готовий, тепер наступний так само. Раз, два, три, чотири, п'ять. У другу від гачка звичайну петлю, у наступну накид і через три, у наступну стовпчик з накидом і у наступну стовпчик з подвійним накидом. І приєдную раз, два, ось сюди. І так я роблю п'ять променів. Ось я пров'язала останній промінь, і я його заводжу впритик до ось цього. Ось, зірочка готова. Тепер я буду робити синім з цієї зірочки коло. І починаю з будь-якого кінчика променя. Немає різниці, ось я почну з цього. І треба завести гачок в серединку цього променя. Тобто ось де я набирала петлі, ось де я потім пров'язувала, і ось сюди в серединку. Дістаю звідси ниточку синю і пров'язую один, тут затягую.
Тепер я роблю накид і в цю ж петлю пров'язую через три, потім роблю накид і пров'язую стовпчик з накидом, потім подвійний накид і в наступну петлю пров'язую стовпчик з подвійним накидом. В наступну петлю знову стовпчик з подвійним накидом, але ось я пров'язую не до кінця, я залишаю на гачку дві петлі. І знову роблю два накиди. І тут важливий момент, є ось ця з'єднувальна петля, яка приєднує наші промені до серцевинки. Але я беру наступну, яка починає новий промінь. І я заводжу в неї. І в неї пров'язую раз, два, і коли в мене на гачку три петлі, я пров'язую їх разом. Ось так це має виглядати. Тепер в наступну петлю знову стовпчик з подвійним накидом. Тепер стовпчик з одним накидом. Тепер роблю накид і пров'язую через три. І оцю серцевинку пров'язую, не серцевинку, а верх променя пров'язую звичайну петлю. І далі повторюю те саме. Я роблю накид і пров'язую через три, потім наступну петлю стовпчик з одним накидом, в наступну петлю стовпчик з подвійним накидом, наступну петлю стовпчик з двома накидами. Мені залишилось тільки у кінчик променя пров'язати звичайну петлю. І ось за оцю я протягую просто. І тепер з цього треба зробити квадрат. Для цього я роблю одну петлю. Наступну я пров'язую напівнакидною. Наступну я пров'язую з одним накидом, наступну з подвійним накидом, ще одну з подвійним накидом, і тут я буду робити куточок. Тобто я роблю дві повітряних, роблю два накиди, і оту саму дірочку я знову пров'язую стовпчик з двома накидами. Ось так. Наступну я пров'язую знову з двома накидами, наступну з одним накидом, тепер з напівнакидом. Тепер я пров'язую три звичайних петлі. Раз, два, три. Тепер знову я роблю петлю з напівнакидом, стовпчик з одним накидом, стовпчик з двома накидами, ще раз стовпчик з двома накидами і роблю куточок. Дві повітряних, два накиди в ту саму петлю, стовпчик з двома накидами. Наступну знову стовпчик з двома накидами і так далі. Роблю собі чотири куточки. Тепер я буду робити чорний край, для цього я обираю будь-який куточок і у велику дірку я протягую чорний колір. І як у бабусиному квадратику, звичайному, в'яжу три повітряних петлі, роблю один накид і пров'язую сюди ще два стовпчики. Потім роблю дві повітряних петлі і роблю оцю велику дірку ще три стовпчики. Отак. І тепер у кожну петлю я просто пров'язую стовпчик з одним накидом. Дійшла до наступного куточка і сюди так само пров'язую три стовпчики з накидом, дві повітряних і ще три стовпчики з накидом.
В принципі, я гадаю, зрозумілий, доволі простий. Так я обв'язую весь квадратик, щоб він ще більше був схожий на квадратик.